Коли ми змішуємо два метали, всередині відбувається справжня атомна драма. Давайте поглянемо на бронзу зсередини. Що таке сплав? Бронза – це сплав міді та олова. Уявіть, що атоми міді – це велика металева решітка. Коли ми додаємо олово, його атоми вбудовуються між атомами міді або замінюють деякі з них. Це змінює властивості металу на макрорівні. Температура і плавлення. Під час нагрівання кристалічна решітка міді руйнується, метал переходить у рідкий стан. Олово робить це раніше, бо має нижчу температуру плавлення. У розплаві атоми хаотично рухаються, стикаються, змішуються. На цьому етапі між ними ще немає сталих зв'язків, лише гаряча кипляча атомна каша. Формування зв'язків. Коли розплав починає охолоджуватися, атоми сповільнюються і шукають місця в кристалічній структурі. Атоми олова захоплюють позиції між атомами міді, і тут формується те, що називають твердим розчином або металічним зв'язком. Ці зв'язки – це колектив електронів, які утримують атоми разом, ніби металева павутина з вільних електронів. Через це бронза стає міцнішою, ніж чиста мідь. Роль процентного співвідношення. Скільки олова додати? Мало – бронза буде м'якою і пластичною. Забагато – тверда, але крихка. Це тому, що надлишок атомів олова викликає появу нових фаз, наприклад, С Ю шість С Н п'ять, і вони змінюють, як поводиться матеріал при навантаженні. Охолодження – шокове versus повільне. Найцікавіше починається під час охолодження. Швидке шокове змушує атоми фіксуватися там, де вони стояли в момент охолодження. Кристали встигають вирости меншими, структура стає більш дрібнозернистою, це підвищує твердість. Повільне охолодження, навпаки, атоми мають час переміститися у найвигідніші позиції. Кристали більші, структура однорідніша, бронза виходить більш пластичною. Підсумок. Отже, у кожному зливку бронзи мікросвіт із власними законами. Температура, пропорції та спосіб охолодження визначають, якою буде бронза – твердою, пружною, крихкою чи м'якою. Все вирішують атоми і те, як ми керуємо їхнім танцем.